Ну що, світе, я тебе вітаю. Тепер вже можна звертатися не просто до якихось регіонів чи народів, а конкретно до всього світу. Ми з вами тепер всі разом живемо в прекрасному, чудовому світі і в шикарній епосі старих маразматиків імперських до і ніяк по-іншому. Сьогодні у Трампа запитали, що він думає стосовно Гренландії, і він дав інтерв'ю, в якому сказав, що 100% Гренландію буде анексовано. І він навіть не знімає зі столу питання застосування військової сили за потреби, якщо не вийде мирним шляхом. Десь якось отак. Далі йому задали питання, а що він думає про те, що це може надати чудовий приклад для інших імперців, які так само будуть реагувати, ну раз одному можна, то чому мені не можна? На що він відповів: я над цим не задумувався і взагалі мене це не цікавить. Ну а стосовно того, задумувався він чи не задумувався, він, звісно, бреше. По тій простій причині, що він тому і відмазує і постійно виправдовує Росію, бо знає прекрасно, що в найближче майбутнє планує робити фактично те саме.